Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо жіночі годинники із колекції EDOX DELFIN. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нові цікаві відео про годинники. Взагалі, годинник Дельфін – легендарна модель і, мабуть, найважливіша для історії EDOX. Перший Дельфін випустили у 1961 році. Годинник був з подвійною кришкою, особливими прокладками та спеціально розробленою системою O-Ring. Ці винаходи були запатентовані і досі використовуються швейцарськими виробниками. У 2013 році EDOX перевипускають культову модель Дельфін. За ці 10 років компанія додала у серію велику кількість різноманітних варіацій, тому сьогодні подивимося на жіночу версію Дельфін. Забезпечує роботу годинника кварцовий калібр 53 на базі Ронда 515. На темному перламутровому циферблаті розташовані годинні індекси. У 8 з них інкрустовано справжні діаманти. На 3 годинах присутнє віконце з індикацією дати. У цієї моделі діамантів немає, але у кожний годинний індекс інкрустовано штучні кристали. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Безель можна обертати проти годинної стрілки. На ньому розташована хвилинна індикація. Матеріал корпусу – нержавіюча сталь. У цієї моделі на безелі та корпусі PVD покриття. Діаметр корпуса 38 мм, товщина 11,3 мм. Вага складає 79 грам. Звісно, що браслетна версія буде важча. Комплектуватися може шкіряним ремінцем із стандартною застібкою. Або ж сталевим браслетом із застібкою типу метелик. Цінник в районі 1250 доларів. Зазначте, яка модель сподобалась більше. Посилання залишаю в описі до відео. Дякую кожному за перегляд і до нових зустрічей!